Проповіді про Євангеліє від Матвія. Частина 1 Коли християнин може мати душевну розмову з Господом. Пол Ча Джонг Родовід Ісуса Христа. Матвія, розділ 1, вірші 1, 6. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків. Породив Юду й братів його. Юда ж породив Фареса, та зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама. А Арам породив Амінадава. Амінадав же породив Наасона. А наасон породив Салмона. Салмон же. Породив вооза від Рахави, а вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієвої. Щоб стати частиною родоводу Ісуса Христа, ми повинні вірити в Його спасіння. Іншими словами, віра в Його спасіння це єдина можливість стати частиною Його родоводу. Наш Бог Отець не послав ангелів, щоб спасти нас, Він послав свого єдиного сина. Наш Бог Отець послав Ісуса Христа, щоб спасти нас від наших гріхів. Він уклав завіт, щоб кожен, хто вірить в Ісуса, Сина Божого і нашого Спасителя, отримав вічне прощення всіх своїх гріхів. Тому у Євангелії від Матвія, розділ перший, вірш перший, написано. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового. Сина Авраамового. Тут родовід Ісуса Христа показує, як ми можемо стати духовними дітьми Божими через знання і віру в Ісуса Христа, звільнившись від сили темряви. Цей уривок описує, що потрібно грішнику для того, щоб спастися від гріхів. І стати Божою дитиною. Іншими словами, щоб стати Божою дитиною, всі люди мусять мати таку ж віру, як віра Авраама. Яка віра потрібна для того, щоб увійти до Божого царства? Ми повинні щиро вірити у Слово Боже, як вірив Авраам. Що у вірі Авраама? Подобалося Богу. Він досконало вірив у Слово Боже і сподівався на те, що було неможливе для людської логіки. Відповідно до його слова, він вірив у Божий завіт, незрозумілий для людської логіки. Його віра була повна, хоч дружина Авраама була вже надто стара. Щоб народити дитину, Авраам вірив у Божий завіт, що його потомство буде таке численне, як зірки в небі. Тому Бог порахував це йому за праведність і прийняв його. Ось як Авраам став батьком праведних у вірі. Сьогодні ми вважаємо Авраама батьком всіх віруючих. Тому що він вірив у все те, що сказав Бог. Ми повинні мати таку віру, як Авраам, щоб увійти до Царства Ісуса. Тільки в такий спосіб грішник може отримати прощення гріхів і стати праведною людиною. Ми можемо увійти до Божого царства і отримати Його спасіння. Прийнявши Ісуса як нашого Господа і Спасителя, як мусимо вірити в Ісуса, як нашого Спасителя, щоб стати частиною родоводу Ісуса Христа. Іншими словами, як мусимо вірити в Його спасіння грішників, ми повинні вірити в Євангелії Води та Духа, так. Як написано, наш Бог Отець послав на цей світ свого Сина Ісуса як Спасителя світу, щоб забрати всі гріхи світу. Тож ми повинні визнати, що Ісус змив усі гріхи грішників, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя. В річці Йордан. А дійсна віра, це віра в те, що він був розп'ятий за наші гріхи, пролив кров і помер на христі, воскрес із мертвих і цілком спас віруючих у нього. А Ісус відповів і сказав йому: Допусти це тепер, бо так годиться нам. Виповнити усю правду. Тоді допустив Він Його, і, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. Матвія, розділ 3, вірші 15, 16. Цей уривок показує правду, як Ісус забрав гріхи світу своїм хрещенням. Наш Бог Отець послав нашого Господа Ісуса до грішників і дозволив Йому забрати всі наші гріхи через хрещення від Івана Хрестителя, щоб очистити наші серця і зробити їх. Такими ж білими, як сніг, та відкрити двері Божого царства. Ми можемо стати праведниками, прийнявши його слово в наші серця та стати членами Його сім'ї. Кожен, хто вірить в місію Ісуса, може перетворитися з грішника на безгрішного, може стати. Божою сім'єю, повіривши в Євангеліє, води та духа, грішник може стати Божою дитиною через віру в те, що Ісус є Спасителем грішників. У святому письмі Син Давида означає, що Ісус є нащадком Юди. У старому завіті Бог уклав завіт, що Він покличе царів з племені Юди, сина Якова. Буття розділ 49, вірш 10. Давид був з племені Юди, про котре написано в старому завіті. А Ісус народився з племені Юди, як цар. Як і Авраам, ми стаємо частиною царської сім'ї завдяки вірі у Слово Боже. Ми духовно стаємо Божими дітьми. А кожен, хто став частиною родоводу Ісуса Христа через віру, вже став Божою дитиною. Авраам породив Ісаака. Ісаак породив Якова. Яків породив Юду і його братів, а в них також були нащадки Люди, котрі вірять у Слово Боже, народжують дітей Божих. Всі ті, котрі стали частиною родоводу Ісуса, завдяки вірі, отримали Боже милосердя, і серед них не було таких, котрі мають чим хвалитися. Вони були скромні та слабкі, але вірили в Слово Боже. Тож вони стали однією сім'єю дійсного царя. Стаючи частиною його родоводу, завдяки вірі, ми повинні знати, що в родоводі Ісуса Христа була блудниця на ім'я Рахав, а також жінка. На ім'я Рут з Моавітян, поган то як блудниця могла стати частиною родоводу Ісуса. Саме завдяки вірі в Господа Рахав увійшла до Божого Царства. Бог каже нам, що грішник може стати Божою дитиною тільки через віру в Його Слово. Тобто мати дійсну віру не означає жити хорошим життям, робити добрі діла, а тільки вірити у Слово Боже, як блудниця могла виконувати волю Божу. Проте Бог пробачив навіть всі гріхи блудниці, котра чинила багато гріхів, через Боже спасіння. Навіть блудниця могла стати Божою дитиною, маючи віру в правду Божого Спасіння. Це означає, що кожен грішник в цьому світі може стати Божою дитиною. Біблія каже нам про віру в нього і в Його слово у Євангелії від Матвія. Розділ перший Біблія знову каже про віру Тамари. Хто така Тамара? Вона була невісткою Юди і спала зі своїм тестем. З точки зору етики, чи може жінка, котра мала статеві стосунки зі своїм тестем, стати частиною святого родоводу Ісуса? Проте Тамара була прийнята за віру в завіт її тестя. Вона стала частиною родоводу Ісуса завдяки вірі у Слово, котре об'явив її тесть. В Ізраїлі був звичай після смерті першого сина віддавати другого сина дружині першого. Якщо найстарший син. Не мав потомства, коли помирав, то тесть мав видати дружину першого сина за свого другого сина. Тамару видали за першого сина Юди. Але перший син був грішний перед Богом, і Бог убив його. Тому, відповідно до традиції Ізраїлю, Юда віддав Тамарі свого другого сина. Проте другий син знав, що не з його насіння буде спадкоємець і марнував насіння на землю. Тож Бог вбив його, тесть мусив віддати свого третього сина невістці. Проте той був ще малий тож тесть пообіцяв, що віддасть. Свого третього сина, коли той виросте. Тамара чекала на третього сина, проте тесть не дав їй свого сина. Тож Тамара пішла на хитрість. Настав той день року, коли стригли овець. Тож Тамара зняла свій вдовиний одяг, покрилася покривалом. І сіла на відкритому місці. Повії в Ізраїлі мусили покривати голову і обличчя, закутуючи їх покривалом. Коли Юда побачив її, йдучи до місця, де стригли овець, він захотів бути з нею. Таким чином, він дав їй свою печатку, шнурок і палицю. Як заставу та спав із нею. Юда не знав, що це була його невістка. Через декілька місяців стало зрозуміло, що Тамара вагітна. Це вважалося перелюбом адже вона була вдовою. У Ізраїлі за перелюб карали каменуванням або спаленням. Юда планував каменувати її. Але тоді Тамара сказала: Я вагітна від людини, котрій належить ця палиця і печатка. Це була застава, котру Юда дав повії. Тож Юда пізнав їх і Тамара мала народити синів, котрі продовжили рід. Бачимо, що Бог благословляє людей, котрі вірять в Його слово Завіту і живуть ним. Тож кожен, хто вірить у Слово Боже, стає частиною родоводу Ісуса. Як написано в уривку, Юдаш породив Фареса та зару від Тамари. Тамара народила близнюків. І продовжила родовід Ісуса завдяки вірі в Божий завіт з Юдою. Жоден ізраїльтянин не критикував Тамару, кажучи, Ти зробила неправильно. Вони радше хвалили Тамару за її віру, кажучи, що це віра благословення. Так само Бог приймає віру тих, котрі вірять. У Слово Боже. Тамара змогла стати частиною родоводу Ісуса, тому що вона вірила в Божий завіт. Якщо ми віримо у Слово Боже, то також можемо стати Його дітьми. Ми не стаємо праведними завдяки добрим вчинкам. Кожен грішник може стати. Праведною людиною і однією сім'єю з Богом завдяки вірі в Євангеліє Божої праведності. Біблія каже нам, що не наші добрі діла роблять нас Божими дітьми. Швидше ми стаємо Божими дітьми завдяки вірі у Слово Божого завіту. Ми стаємо. Божими дітьми і входимо в світ Ісуса завдяки вірі у Слово Боже. Ми стаємо Божими дітьми через нашу віру у Слово Боже. Ми повинні знати і вірити, що стаємо праведними і безгрішними завдяки вірі в Ісуса. Біблія каже нам. Що досконала віра в Святе Письмо, це віра в Божу праведність. Щоб стати праведними, прийнявши Ісуса, ми повинні повірити в Євангеліє води та духа. Слово освячення часто використовується у всіх релігіях світу. Проте Ісус каже нам, що ніхто не увійшов до Божого Царства. Через самоосвячення. Подивімося на святе письмо Авраам представив свою дружину як свою сестру, побоюючись за свою безпеку. Ісаак зробив те ж саме зі своєю дружиною. Авраам продав свою дружину й Ісаак. Зробив те ж саме. Тамара Ірахав у цьому уривку також є прикладами людей, котрі могли б бути виключені з родоводу Ісуса, якби не їхня віра. У Християнстві освячення означає поступову дорогу до святості. Проте Тамара. Мала статеві стосунки зі своїм тестем, Рахав була повією, а Рут – язичницею. Жодна з цих жінок не мала відповідного статусу, щоб стати частиною родоводу Ісуса з людської точки зору. Проте їх назвали праведними, і вони стали частиною родоводу Ісуса. Тому що мали абсолютну віру в Божий завіт. Ця віра дозволяє нам стати Божими дітьми. Зі слова Божої праведності ми дізналися про Євангеліє води та Духа завдяки вірі в те, що Ісус є нашим Спасителем. Іншими словами, ми стали безгрішними людьми, не завдяки. Нашим власним добрим ділам, навіть на 0,1 тисячну відсотка, ми стали безгрішними людьми завдяки вірі в Ісуса як нашого Спасителя, котрий є Сином Божим, і в записане Слово Боже, тобто Євангеліє, води. Та духа. Ми стали Божими дітьми, прийнявши Ісуса як нашого Господа і Спасителя. Бог, наш цар, каже нам, що ті, котрі мають Святого Духа, є Його народом. Він називає таких людей, як ми, котрі мають віру в Євангелії води та духа своїми дітьми. Народженими знову. У Біблії праведні діти Божі відрізняються від звичайних людей, котрі ще не спаслися від гріхів. Ті, котрі прийняли і повірили в Євангеліє води та духа, відрізняються від решти людей, котрі не отримали прощення гріхів. Ми отримали прощення всіх наших гріхів, тому що віримо в Ісуса, котрий є нашим Спасителем як у Спасителя наших сердець. Ми знаємо, що вже отримали прощення всіх наших гріхів, тому що віримо, що Бог прийшов на цей світ охрестився від Івана Хрестителя. В річці Йордан і впролив свою кров, вмираючи на Христі. Тож ми стали Божими дітьми через Божого Сина і завдяки вірі в цю правду. Алілуя! Ми дякуємо нашому Господу, котрий дав нам це Євангеліє, води та духа. Божу праведність